Сказав мудрець: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише добро і в вищу правду віра людину відрізня від будь-якого звіра. Хай оживає істина стара: людина починається з добра.
Мудрець сказав: краса врятує світ, але уже на протязі століть панує істина проста: наш світ рятує доброта.
З чим порівняти нам добру людину? З небом безмежним в погідну днину, з сонцем, що сяє і всіх зігріває, з ніжністю мами, що нас обіймає, з рідним теплом і усмішкою тата, і з вітерцем, що злітає крилато.
З хлібом духмяним, що з печі виймають, з веснами ще, як сади зацвітають, з чистими росами, ніжними квітами, і з вечорами, що йдуть з оксамитами, з теплим світанням, що ллє промінцями, з чуйністю, ласкою й казкою мами.
Добрим бути просто чи не просто, не залежить доброта від зросту. Як людей полюбиш, пошануєш, силу для добра в душі відчуєш. Доброта роками не старіє, доброта від холоду зігріє. І якщо вона як сонце світить, то радіють і дорослі, і діти.
Слабким і не чиніть найменшого зла, гравець не боїться пташина мала, хай лащаться котики, цуценята. Метелика з квітки не треба зганяти, не ображайте дрібної комашки, доброму бути зовсім не важко.
Дружи з усіма, з деревом, пташкою і комашкою. Пам'ятай, без дружби твоєї, ох, і тяжко їм.
Подаруй мамі усмішку, квітку, пісню і сонечко. Знай, це для неї найкращий дарунок від донечки.
Не забудь і про плаксу маленького братика. Розкажи йому казочку про бублика-в'язочку.
Для бабусі тихенько проспівай колискову. Вір, від слів твоїх ніжних вона стане здорова.
До вас, мої рідні, звертаюся я, я найменша у вашій сім'ї, стоїть на узліссі ялинка моя, не зрубайте її, на озері плаває пташка моя, не вбивайте її, на небі яскрава зірка моя, не згасіть її, світ казку будує, мрія моя, не спиняйте її.
Добру Це радість.
Добро – це хороші вчинки.
Добро – це допомога другу.
Добро – це посмішка мами.
Добро – це коли ти вмієш прощати.
Добро – це коли ти допомагаєш тому, кому погано.
Добро – це коли ти рятуєш викинутих цуценят та кошенят.
Добро – це коли від твоїх вчинків всім, хто поряд, приємно і радісно.
Допомагай слабким, маленьким, хворим.
Не будь жадібним.
Пробачай іншим помилки.
Не роби нікому зла.
Шануй працю інших людей.
Не насміхайся з чужого горя.
Допомагай друзям у біді.
Не ображай інших.
Будь вихованим, стриманим.
Люби своїх батьків.
Не сварися з друзями.
Пообіцяла – зроби.
Не впевнена – не обіцяй.
Помилився – попроси вибачення.
Не видавай чужу таємницю.
Будь завжди привітним. Вітайся при зустрічі. Дякуй за допомогу.
Не примушуй за тебе хвилюватися. Ідеш, скажи, куди ідеш?
Принеси іншому радість.
Культурний будь, слухняний будь, і правила ті не забудь. Дорослих, старших поважай, спокійні ігри лиш грай. Не бігай в школі, не кричи, культури кожному навчи. З любов'ю свій заходь ти клас, добро принось ти кожен раз. Не забудь, це клас добра, любові, радості й тепла.
Діво пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю берегти від зла, розумом діяльним і крилом тепла. Зоряна богине, сонце доброти, землю України щастям освіти.